Я не дивлюсь. Я не дивлюсь назад. Кола? Яке коло? Так, світло ліхтаря, воно створює цю зону, але як довго? Предмети? Ось це? Хто ти? Від джерела до джерела. Значить, інші ліхтарі? Але як до них дістатись? Гаразд, один крок. Хто б ти не був, будь ласка. Ні! Спрацювало, я живий.
Хто на лінії? Відповідайте. Бачимо вашу активність у секторі.
Що? Хто це? Ви мене бачите? Ні, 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 що мені робити? Що робити? Біжи на північ до сигналу. Північ? Який ще сигнал? Сигнал. Туди.